Чи не всі дітлахи відвідували столичне містечко професій? А ось у Прилуках такої можливості ще не мали. Чудову нагоду познайомитись зі специфікою різних професій прилуцьким школярикам запропонували, взявши участь у цікавезному квесті до Дня захисту дітей. Усього зголосилося шість команд з першого, п'ятого, шостого, сьомого, дванадцятого та чотирнадцятого ліцеїв. Учасники стартують із центральної площі міста, де організатор знайомить із правилами проходження квесту.
На кожній локації ви проходите, виконуєте певне завдання, і після виконання цього певного завдання вам дають ку ар-код. ку ар-код, ви його скануєте, там буде відображатися, яка вам наступна точка, куди бігти. І на самій останній локації також робите селфі, щоб зрозуміли, коли закінчили. Щоб ми тоді зрозуміли, хто у нас по часу перший пройшов усі локації.
Локацій усього дев'ять. Усі зосереджені у центральній частині міста. Разом з однією з команд рухаємося до першої спортивної. Вона розташувалася біля містечка розваг. Тут дітлахи опановують мистецтво джиу-джитсу, знайомлячись із прийомами. Так просто ку ар-код з наступною станцією не віддають. Спершу слід виконати завдання від тренера.
Наша задача – привити дітям любов до спорту, до боротьби. Стосовно прийомів, хлопці у нас роблять кидкові техніки, тобто ми хлопцям показуємо кидочок через стегно. Якщо вони правильно виконують, проходять далі на наступну локацію. Для дівчат у нас в партері больові прийоми, щоб вони не кидали одну одну, тобто більш такі щадящі техніки. Все, дівчата так само, якщо роблять армбар один одному, тобто це рычаг руки, якщо у них це добре виходить, то вони проходять далі на наступну локацію. Різні локації, для них різні задачі, дітям цікаво, можливо, хтось навіть і не знав, що існує такий спорт, да, або ну, взагалі не бачили ніколи, тепер вони мають якесь уявлення про це.
Ми сьогодні беремо участь в такому дуже класному, драйвовому, крутому заході. День захисту дітей. Що може бути краще, особливо зараз, коли наші діти позбавлені нормального дитинства. Але ми показуємо і доводимо кожного дня, що наші діти найкращі, наша держава вистоїть. І сьогодні ми зібралися для того, аби показати, що ми знаємо практично все. Це те, що стосується медицини, нашого здоров'я, правил захисту безпеки і так далі. Ну і, звичайно, участь – це класно, але хочемо перемогти.
Зараз ми дізнаємося нові прийоми з джиу-джитсу.
Учасники квесту хвилин за сім впоралися із завданням, отримали ку ар-код, відсканували і швидко рухаються до наступної станції. Її представляє Товариство Червоного Хреста.
Наша локація просто має назву, так як ми називаємо Товариство Червоного Хреста України, тобто ми представляємо нашу організацію. Сьогодні ми з радістю долучилися до цього квесту, адже е, Про дітей не можна забувати ні, ні в який день, а сьогодні їхнє свято, тож хотілося їх привітати.
Учасникам дають підкріпитися і розповідають про правила надання першої медичної допомоги. По завершенню, відсканувавши ку ар-код, діти довідуються, що наступна зупинка від служби Де Ес Ен Ес на Театральній площі.
Беремо участь у заході до Дня захисту дітей, і саме актуальне в наш час – це вибухонебезпечні предмети. Пояснюємо, як себе поводити з ними. Також роздаємо пам'ятки і не забуваємо нагадати їм ще перед початком купального сезону це правила поведінки на воді і відпочинку в екосистемах. Потрібно знати елементарні правила поводження з ними і що робити в таких надзвичайних ситуаціях. Загалом, в принципі, діти вже більш-менш обізнані, де впорядкували їхні знання, надали листівки, щоб вони не забували, але загалом вже діти знають, як себе поводити з такими вибухонебезпечними предметами.
Наступна локація – творча. Команда завітала на екскурсію до телерадіокомпанії «ТІМ» і потрапила просто до прямого ефіру радіо ТІМ еф ем. Учасники навіть мали нагоду передати вітання з Днем захисту дітей.
Я, якщо чесно, вже захекалася щось говорити. Це найдовший такий найбалакучіший радіоефір у вітальній програмі від душі за останніх, хто зна скільки місяців, бо тут діти біжать і біжать, біжать і біжать.
Мене звуть Каріна, і я від імені всього дитячого колективу ліцею номер шість вітаю, е, вітаю всіх з Днем захисту дітей. Зі мною зібрали всі мої найкращі друзі та однокласники. Ми е, всі бажаємо вам гарно провести канікули, отримати незабутні емоції, а також передаємо привіт найкращому класному керівнику Юлії Олександрівні.
Знімальна група подій, на відміну від учасників квесту, не така витривала, тому просто фізично не змогла завітати на усі локації. Проте запитала про них в організатора.
Прилуцький музей розповів трохи про історію нашого регіону. Також дітки побачили, що таке професія волонтерів. Вікторія Вольвіч з її хабом, вони разом плели сьогодні сітки. Власне, радіоведучими вони сьогодні були. І Микола Сич розповідав про те, як бути комп'ютерником. Ірина Михайліченко розповіла про тонкості роботи хіміка. Олександр Ковнір, підприємець, погодився, вони там і бургерами підкормили, і сачком дітей, і показали, власне, як працюють офіціанти, як працюють повари, та також для дітей дуже цікаво.
Загалом на проходження усього квесту учасникам знадобилося біля трьох годин часу. Та вони промайнули як одна мить, діляться діти.
Ми були на першій локації, це була локація Театральна площа. Ми були, ми дізнавалися про те, як вести себе, якщо ми знайшли вибухонебезпечні е, предмети. Це була як урок від Де Ес Ен Ес. Також ми, ми були в парку, в центральному парку. Ми там дізналися, як правильно, ну, як правильно отримувати медичну допомогу. Також ми відгадували загадки там.
Завдяки цьому квесту ми дізналися про багато професій і занурились в них. Ми дізналися про екскурс... екскурсоводів, про Де Ес Ен Ес, про те їхню роботу. Також ми дізналися про людей, які лічать їх, і багато цікавої інформації. Також ми е, побували іще людей, які навчають е, Про карате і бойові мистецтва.
В результаті не було переможців та переможених, бо ж перемогла дружба. Усі команди отримали грамоти і подарунки. Ну і, звісно ж, нові знання та незабутні емоції.